Події дня, що формують наше майбутнє. Птахи орігамі прилетіли. В Брюсселі збирають кошти на лікування поранених українських військових. Українська незламність, прагнення до миру символізують птахи масштабної арт-інсталяції «Origami for Ukraine» на фасаді Музею історії міста Києва, яку презентували дев'ятого квітня. Композиція зроблена з п'яти тисяч птахів, зроблених з металізованого паперу. Їх автор – бельгійський дизайнер Шарль Кайсін, який співпрацював з Hermes, Rolls-Royce, Cartier і Ice Watch. Цитата. «Це більше, ніж мистецтво. Це потужний символ миру, стійкості, свободи та солідарності. Це послання надії для дітей, родин, військових, медиків, які потребують нашої підтримки». Розповідає автор проекту Шарль Кайсін. Урочисте відкриття арт-інсталяції планується за участі мера Брюсселя Філіпа Клоза та київського міського голови Віталія Кличка. Столиця Бельгії та України з двадцять третього року стали містами-побратимами і активно співпрацюють у багатьох гуманітарних сферах. Проект стартував у Брюсселі як благодійна ініціатива для збору коштів для забезпечення якісного лікування українських пацієнтів, котрі отримали важкі поранення під час бойових дій у медичному центрі реабілітації та паліативної допомоги. Завдяки ініціативі зібрано близько п'ятдесят тисяч євро. Кошти будуть спрямовані на придбання необхідного медичного обладнання і матеріалів та передачу їх реабілітаційному центру у Києві. Треба сказати, що з візитом урядової делегації Бельгії до України інтенсифікація стосунків України і Бельгії набирає обертів. Бельгія передає два літаки Україні. В поточному році також передасть ще два наступного. І коли надійдуть всі замовлені американські літаки еф тридцять п'ять на, для Сил оборони Бельгії, тоді всі наявні еф шістнадцять Бельгія передасть. І це буде величезна партія літаків. Треба сказати, що бельгійські підприємства починають кооперацію з виробництва озброєнь і з українськими підприємствами. В Україні вже був досвід співпраці з Бельгією, зокрема виробництво спільного боєприпаса сто п'ятиміліметрового е, Натівського стандарту, до речі. І це було ще років двадцять тому, коли Бельгія із Україною почала співпрацювати на ниві озброєнь. Події дня, що формують наше майбутнє. Рядовий Мавік. Українські зброярі збільшили виробництво всієї лінії Б П Л А. Про це пише Україна молода. Як ви розумієте, у нас з Україною молодою давня дружба. І Україна молода завершує на цьому тижні публікувати мої матеріали із книги «Мілітаризм і демократія». Зросли нові можливості для створення роботизованих наземних систем. Про це повідомив у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Окремо працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилось понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів з оптоволоконною системою керування. Уже одинадцять наших підприємств в Україні опанували виробництво саме таких дронів і завдання досягти найбільших масштабів виробництва і постачання з можливих. Сьогодні я доручив укласти контракти по максимуму. В свою чергу головнокомандувач Олександр Сирський розмістив у соцмережах нарізку кадрів, де наші захисники при допомозі Б П Л А активно знищують цілі колони орків разом з їхньою військовою технікою. Один із ключових пріоритетів – нарощування бойових спроможностей безпілотних систем на полі бою, написав головнокомандувач. Збільшуючи роль дронів, ми зберігаємо життя наших захисників. Лише за березень за допомогою безпілотників різних типів було уражено та знищено понад сімдесят сім тисяч ворожих цілей. Це на десять відсотків більше, ніж у лютому. Дякую воїнам за професійне результативне виконання бойових завдань. Тут якраз треба слід відзначити, що головнокомандувач вперше визнав, що безпілотниками за минулий місяць було знищено більше потужностей противника, ніж артилерією. Події дня, що формують наше майбутнє. Угода про корисні копалини США. Україна заявила своє бачення тексту. Українська сторона вже визначила своє бачення тексту майбутньої угоди про надра. Відсутність суперечностей між угодою і курсом України на вступ у Європейський Союз – принципова позиція Києва. Про це також інформує Україна молода із посиланням на міністра закордонних справ України Андрія Сибігу. Сибіга розповів, що Київ ще визначає склад переговорної групи, яка вирушить до США для предметного обговорення тексту угоди, запропонованого американською стороною. Ми виробили вже свою позицію, також своє бачення щодо тексту майбутньої угоди. Треба нагадати, що в Україні діє асоціація з Європейським Союзом, і Україна має кандидатський статус в члени Європейського Союзу. Тож законодавство Європейського Союзу буде визначальним у цій площині.
Але дивно, що українська сторона з перших моментів не почала пояснювати американцям, що е, якщо і заходити у співпрацю, то треба обов'язково рахуватися із європейським законодавством, оскільки Україна має чудову перспективу вже найближчим часом, кілька років до тридцятого року, бути повноправним членом Європейського Союзу. Можливо, що завершення бойових дій навіть пришвидшить цей процес. Тож нариватися на скандал із тим, що американські партнери нав'яжуть тут свою юридичну модель, і Європейський Союз не в стані буде цьому протистояти. А Україна, як член Є С, в перспективі матиме серйозні клопоти з узгодженням всіх законодавчих моментів, які б дозволили американським інвесторам працювати, не озираючись на неприємні несподіванки. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі візиту бельгійської урядової делегації до Києва українські військові піднесли несподіваний сюрприз. Володимир Зеленський доповідає прем'єр, прем'єру Бельгії Барту де Веверу наступне. Ми взяли у полон китайських військових на території України. У бій вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка, з шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їхні паспорти, є навіть кредитні карти. Це громадяни Китаю. І я думаю, що це дуже важливий елемент, розповів глава держави. Він відзначив, що приєднання Китаю до К Н Д Р та Ірану, які підтримують Росію в її агресії проти України, має змусити партнерів переосмислити підтримку нашої держави. Цитата. «Північні корейці воювали проти нас на Курському напрямку, китайці воюють на території України. Я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Треба сказати, що українське Ем Зе Ес досить реактивно спрацювало на цю новину. До міністерства був викликаний посол Китаю в Україні і, очевидно, що направлена нота. Тобто, слава Богу, що в цій ситуації Українське міністерство закордонних справ і Банкова виявилися більш повороткими, ніж в історії удару по Кривому Рогу, коли треба було негайно скликати Радбез ООН Ну, все ж Україна звернулася про скликання засідання Радбезу з, з приводу російських ударів. Але чому відтягувати? От чому ж з одного боку на Китай є пряма реакція і доволі ефективна, а на удари по українській території російськими ракетами є якесь відтягування моменту істини? Це дуже напружує і, скажімо, викликає певні підозри про те, що російська агентура працює прямо в оточенні Зеленського і всіляко дражливі для Росії питання пригальмовує. Події дня, що формують наше майбутнє. У США політичні партії все більше розходяться в питаннях підтримки України. Розбіжності між двома партіями США з приводу зовнішньої політики перетворилися в прірву. Виборці республіканців все частіше виступають проти допомоги Україні, вільної торгівлі та міжнародних зобов'язань. Про це свідчать дані опитування, проведеного в The Wall Street Journal. Згідно з новим опитуванням, сорок дев'ять відсотків усіх виборців підтримали продовження допомоги Україні, тоді як сорок чотири відсотки виступили проти. При цьому спостерігається різкий розподіл за партійною приналежністю. вісімдесят три відсотки демократів підтримують продовження фінансової допомоги, тоді як сімдесят дев'ять відсотків республіканців виступають проти. Протягом двадцять третього — двадцять четвертого років опитування The Wall Street Journal показували, що демократи частіше виступають за більшу підтримку України, в той час як республіканці вважали, що США вже роблять занадто багато. Насправді, на тлі цих настроїв, а ці настрої з'явилися і почасти через помилки дій української влади. Зокрема, українська влада дозволила себе втягнути в цілий ланцюг скандалів із критичними мінералами, і це е, частині виборців Трампа не сподобалось. На тлі цього Сполучені Штати <clears throat> почали відводити свій логістичний контингент із е, великої логістичної бази на кордоні з Україною, е, через яку, власне, постачалися американські боєприпаси і ремкомплекти до американської техніки на територію України. Зараз починається відведення сил з цієї бази, і багато, зокрема, генералів, зокрема головнокомандувач американських сил в Європі, висловився жорстко проти цих дій. Ну, але враження таке, що Трамп хоче до останку вичерпати оце все облизування Путіна в надії, що Путін піде на його поступки заради Трампа. Путін поглумиться з Трампа. Коли Трамп це зрозуміє, буде вже пізно.